Родина Мамчурів – скрипалі із Запоріжжя. До повномасштабної війни вони виступали не лише у рідному місті, а й за кордоном. Через бойові дії на території області музиканти переїхали до Івано-Франківська наприкінці квітня. Деякий час, розповідає Галина Мамчур, її чоловік, син та брат не брали до рук музичних інструментів. А останній концерт зіграли ще у лютому.
Без музики нам якось пусто, розумієте? Бо ми, я ж програла з вісімдесятого року в Запорізькій філармонії, в оркестрі симфонічному. Тому це <laughs> моє життя. Я навіть не чекала, що може відбутись колись виступ наш з Андрієм тут, на Західній Україні, в Івано-Франківську, розумієте? Ніхто ж цього не, не знав. І це дуже хвилююче.
Коли родина виїжджала із рідного міста, забрала із собою свої інструменти. Андрій Мамчур грає на одній скрипці понад п'ятдесят років. Без неї музикант не провів ще жодного виступу. Розповідає, разом із івано-франківськими колегами під час благодійного концерту виконуватимуть не лише зарубіжні композиції, а й твори із репертуару Скорика та Лисенка.
Можливість пограти добру музику, котра об'єднує всіх, всіх, не тільки українців, а весь світ. Музика ж вона без цих кордонів.
Підтримати своїх колег та послухати гру скрипалів із Запоріжжя прийшла солістка обласної філармонії імені Іри Маланюк Оксана Кречко. Каже, новостворений ансамбль музикантів їй сподобався.
Перше, як ми зайшли, я, вони мелодію Скорика грали, зразу сльози на очі, на очі навертаються, воно якось так до глибини душі пронизує. А ще атмосфера така, знаєте, і акустика сприяє тому, що це гарно сприймається музика.
Наступний спільний концерт скрипалі планують провести цими вихідними в обласній філармонії імені Іри Маланюк. Каріна Борисевич, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.